Пісенний привіт від франківчанок. Дівчата вирішили підтримати військових моряків в Криму та організували у холі педагогічного інституту незвичний флеш-моб. Мовляв, нині мужнім чоловікам-оборонцям неабияк потрібна не лише матеріальна допомога, але й моральна підтримка. А що може краще підняти бойовий дух, ніж рідний їм марш військово-морських сил?
Жінки теж повинні підтримувати чоловіків. Спокон віку, коли чоловіки йшли на війну, жінки підтримували їх. Всяко показували те, що вони їх очікують, вони чекають, вони вірять в них і гордяться ними. Зараз нереально говорити про якусь стабільність, і кожного ранку, просинаючись, думаємо, що очікує нас сьогоднішній день. Надзвичайно важко емоційно, морально, але ну, ми гуртом тримаємося і підтримуємо один одного.
Ми ще малювали сердечка з побажаннями і з вдячністю, і ці сердечка ми складемо в скриньку і передамо у Севастополь на кораблі. Дехто дівчат казав, що напише свої телефони. Я кажу, прекрасно, щоб севастопольські моряки знали, що у них надійний і міцний тил. І красивий тил, звичайно.
Поміж заквітчених студенток і зовсім маленька берегиня із символічним блакитним корабликом в руках. Дорослого маршу вона не співає, натомість дякує морякам на свій лад, читаючи вірша.
У моряків ще грає море у очах і синіють смужки неба на плечах. Звідки повернулись ці морські орли? Сині смужки неба, де вони взяли?
А чого ти прийшла сюди, знаєш? Чого?
Щоб підтримати моряків.
Після пісенної частини дійства візуально просто неба учасниці флешмобу із власних тіл формують слово «Крим», а навколо живий ланцюг, тримаючись за руки. Кажуть, усе для того, щоб показати: єдину духом націю не можна розділити.